Задача чотири. Дві однакові свинцеві кулі, які рухалися із швидкістю двадцять цілих п'ять десятих метрів за секунду кожна, зіштовхнулися і злипаються. На скільки градусів вони при цьому нагріваються? Дано. Дві однакові свинцеві кулі. Ми вже з вами дивилися, що питома теплоємність свинцю, який буде нагріватися, є сто сорок джоулів, поділених на кілограм градус по Цельсію. Обидві вони рухаються з однаковою швидкістю двадцять цілих п'ять десятих метрів за секунду кожна. Зіштовхуються і злипаються. На скільки градусів вони при цьому нагріються? На скільки градусів? І так, перша куля рухається, а раз вона рухається, вона має кінетичну енергію ем ве квадрат на два. Точно таку саму енергію має друга куля, бо вона точно така сама і ту саму швидкість має ем ве квадрат на два. Значить, в сумі ці дві енергії перетворяться на е, теплову енергію. Незрозуміло, скільки, більше невідомо, скільки пішло. Вважаємо, що всі сто відсотків цієї енергії перетворились у внутрішню енергію ось цих двох куль. Тільки звернемо увагу, що тепер ось оця вся система буде мати масу, яка складається з двох цих куль. І так, повна енергія, а повна енергія – це сума двох енергій однакових, тому цю суму можна замістити як добутком на два. Дві енергії ем ве квадрат на два пішли на те, щоб нагріти дві кульки з масою М, виготовлені із свинцю, на якусь температуру, яку нас і питається. І так, два ем і два ем можемо скоротити. Дельта Т. Що в нас тут залишилося? В квадрат поділено на два, треба ще поділити на С свинцю. І таким чином ми отримуємо. Так, можна зразу підставляти числа, ми вже такі перетворення одиниць робили. В в квадраті, значить, нам треба двадцять цілих п'ять десятих піднести до квадрата, розділити на два і на сто сорок. Що у нас отримається? І так, двадцять цілих п'ять десятих ми підносимо до квадрата і получаємо чотириста двадцять кома двадцять п'ять.
чотириста двадцять кома двадцять п'ять. Треба поділити на двісті вісімдесят. Так, витерли треба було чотири, чотириста двадцять кома двадцять п'ять розділити на двісті вісімдесят. І получаємо одна ціла і п'ять десятих градуса. одна ціла і п'ять десятих. Відповідь. Якщо дві кульки свинцеві зіткнуться, то вони нагріються на температуру одна ціла і п'ять десятих градусів по Цельсію. Задачка чотири в нас розв'язана.